Самокатики мій, ти такий красивий, ти такий швидкий.
Майже розпаковка самокатика, он же скутер NAVEE G T три Max. В славянському просторі YouTube жодного огляду на нього нема, тому зараз трішечки, наскільки можу, зроблю. Я не блогер, просто розпаковка, а потім трішечки по ньому пройдусь. Так, всередині зарядка, вивертка з шурупчиками, руль прикручувати, ну, шнур до зарядки. Більше нічого. Далі руль красиво запакований, інтелігентськи, щоб не пошкодити. І безпосередньо самокатик. Оп, двадцять три кілограми вага. В принципі, не так і важко. Все це можна жити. Руль на коннекторі. Там є чотири проводочки, може більше. От білий з них треба буде чікнути, щоб швидкість розблокувати. Або програму. Зараз оцю етикеточку красиво відчікаємо. Ширина ножки вісімнадцять, тут десь п'ятдесят з чимось сантиметрів. Мій зріст метр вісімдесят сім. Ось так виглядає порівняно з самокатиком. Метр вісімдесят сім. Вага вісімдесят п'ять кілограм. Подвеска подвійна. Тут вилка, виделка. І позаду два поршня стоять, два маятника. В общем, два маятника, по-перше. Подвеска пружинна. Ну, вроде так витримує нормально вагу. Попригати трохи. Приг, приг. Скок, скок. Зарядка, на жаль, такий недолік на один і три ампера. Тобто при його тринадцяти амперах на годину, значить десять годин заряджається. Але ж загальна потужність без трьох шістсот ватт дає нам можливість проїхати Дофігайська кілометрів, якось поміряю. Ну, кажуть, що від тридцяти, від двадцяти дев'яти на повну викладку до п'ятдесяти. Я бачив там французи, італійці, німці приїжджали. І навіть американці. Заряджається тут через клапан цей, тут підмагнічується. Не треба затикати, що там не влучиш. Як ото було на Xiaomi, тут магнітик шпарить. Сподіваюсь, проживе довго та щасливо. Подивимось. Ні то. Та ні, проживе, куди він дінеться. Втикаємо і дивимось, що тут. А тут нічого. Ну, п'ятдесят чотири відсотки. Ну, значить, через п'ять годин зарядиться. Ще в наборі там лежало дві цих стрічечки офігенських. Приклеять, я так розумію, отут от на бочину катафот, ну, типа, щоб вночі відблискувало. Тому тут є, звісно, ці як катафоти на рычагу, на маятнику, а попереду нема, як на Xiaomi ще отут вішали. Тут нема, бо у нас там ходить ходуном пружинка. В общем, отака краса неземна. Все отак от воно виглядає космічно, естетично. Прикольненько. Батарейка при сорока восьми вольтах тринадцять ампер на годину. Це просто, ну майже там тринадцять. Щось там дванадцять, сімсот вісімдесят, щось таке, не пам'ятаю. В общем, казкова просто. І при вазі всього-навсього двадцять три кілограми. Чудово. Так, трохи подробніше про те, що у нас тут є на рулю. А саме, і так, вмикаємо кнопочкою клац. Увімкнувся. Фара чогось увімкнулася. Ага, вимкнув. Так, фара ж е, регулюється. Давайте з фари тоді почнемо. Пластмасовий, оцей пластмасовий колпачок на труби надет. І до нього ж пластмасова фара прифіндячена. І катафотик окремо регулюється і те, і те. Фара така, я сьогодні, а, сьогодні, вчора <laughs> випробував, трохи галіменька. Ну, в принципі, вистачає. На вулиці по темному ще не їздив. Тут перемикачі, вмикачі поворотів. Або туди. Ну, такі яскраві. Так, тут дзвоник, він же ж фіксатор за цю петлю. Все як у Xiaomi. Та ж система.
Так, далі у нас дисплей, дуже яскравий, офігенський просто дисплей. Функціонал теж не сильно такий розвинутий, ну те, що треба. Швидкість показує, коли їдеш. Е, показує індикатор А Б С, забув, як називається. В общем, аналог автомобільної А Б С. Коли там на щебінь, на листячке мокре попадаєш, воно не дає пробуксовувати, там якось регулює. Ну, під, під, як там, під'єднано. Ну, в общем, ця ручка газу прикольна, приємна, все добре. Прям приємне відчуття. І дуже зручно, що це керування не тут знаходиться, а прямо на ручці, це на ручці. І тоді ти на ходу можеш зручно міняти режим. Ну, типа з драйва на спорт перемикатись. Так, що ще у нас ще? О, що тут це показував, по-моєму. Да, як виглядають наші офігенські маятникові і пружинні. Ну, вони ті, ті пружинні амортизатори. Ход, ось видно, вже тут я покатався вчора ввечері, да, ход десь чотири сантиметри приблизно. Дуже приємно їде. Ті ухаби, які були недосяжні на безамортизаційному скутері, тепер офігенсько пролітаєш і не помічаєш. Отака у нас протекторна історія. Щось середнє між позашляховиком і між е, цим, як його там, шосейним зроблено. Компроміс. Ну, нічого так вигрібав. Нормально. Не буксує. Ну, це система, як там, фіксування. Підтягуєш спочатку на себе, а потім он там ще шарнір. Оп, видергується оцей запобіжник. Е, із-за того, що нахил е, цього стойки, як там кермо, керма, да? Його видно так, градусів десять, чорт, я не міряв. А також тут в пластику декоративному, розкрасивому видно, є е, зміщення е, цього фіксації колеса, тобто, е, як там, винос виделки, да, називається науково, кажуть. І це дає офігенський преференс при їзді. Тобто він тримає, тримає направлення, ну, типу як на велосипеді. Без рук, звісно, не поїздиш, але можна вже спокійно однією рукою тримати. Я вчора кілька експериментів зробив, прям спеціально його розхитував, він тримає лінію твого руху. Це дуже-дуже приємно. Офігенське. Молодці, що зробили. Ну і зараз ще зроблю знизу. Вигляд знизу.
Такий собі болтики, якісь тут предохранителі, щоб не лазив ніхто, да? Гарантійна, мабуть, штука. Чека. Оці приклеїв відбивачі. Щось там відбивають, мабуть. Ну, болтики виступають дуже. Це, звісно, херня. Можна їх стисати об бордюри теоретично. Ну, така нормальна, товстенька, така захист картеру прикольний. Прям правильний. Шви такі проварені. Ну, захист, як там гарантують, ай пі п'ять. Тобто під дощом можна їздити, буде бризкати, нічого страшного. Ніжка така, падло, виступає, забирає трохи відстань, але добре, що вона близько біля колеса. Теоретично, теоретично не повинна відірватися об якусь бордюрину, бо буду плигати на ньому однозначно. Для того ж воно оця амортизація і бралась. Тут сертифікат для європейських доріг, можна виїжджати куди хочеш. Бо згадав, що тут є дзвоник стандартний, прикольний. Гальма барабанні. О, панікує. Ага, і переключатель поворотів, поворотник. Пишіть, щоб не забув вимкнути. Таким мерзетним піском, але хай буде, щоб не, не блимав даремно.
В місті я один, шукаю сенс, шукаю дім, де закінчиться мій біг, по колу знов, по колу рік. Але чекай, ось я маю тебе, моя любов моя. Самокатики мій, ти такий красивий, ти такий швидкий, завжди зі мною мій. Самокатики мій, ти такий красивий, ти такий швидкий, завжди зі мною мій.
Забув сказати ще, що тут регулюється як там ефектність, чи як там сила торможіння, да?
Вітер в лице лечу вперед,
Тормоза. Сильніше, слабіше, там, щоб я люблю повільніше, якраз як стояла за замовченням, мені підійшло все добре. Отак от м'ягенько, щоб не перелітати через руля.
А задні тормозять, що скажені, сильніше, ніж е, різче, ніж ці механічні. Там вони рекупераційні. Хрен вимовиш. І дуже прям з таким ревом і з таким ефектом. В общем, офігенськи. Тормозить. Ще трішечки смішного було. На третій заїзд вчора полетів через нього. Ну так, швидкість двадцять п'ять. Добре, що була велодоріжка і газон поруч лівою стороною. В общем, в газон влетів обличчям. Ну, цілий, все таке. І я, і самокатик. Добре, що в травичку полетів. Ну, в общем, експерименти з вождінням однією рукою краще не проводити. Ну, навіть якщо однією рукою, то в той момент не тискати акселератор. Оцей момент і вирвало руля з-під мене. Однією рукою, ще й лівою тягнувся. Ще й <laughs> скинув акселератор, і знов відновив, газанув і, і полетів. Е, на жаль, трошечки я там не зрозумів блогера американського. Він там чесав щось про е, те, що не треба газувати. То він щось розповідав тоді про е, режим ходи, а круїз-контролю тут нема. Оце із-за цього і полетів, собственно. З круїз-контролем все рівно їхав би і був би цілий зараз. А так трішечки з фінгалом. Ну, курточка порвала ще таке, дрібниці, в общем. Отаке. Техніка безпеки понад усе. Саме головне питання, чому саме NAVEE G T X Max, а не там ціла купа інших, ні Xiaomi там, або із NAVEE інших ще, ще, ще є, там Segway. Тому що ціна двадцять один п'ятсот в офіційному магазині в Алло купив, у мене он там п'ятдесят метрів від біля дома. Ну, це таке. Ціна двадцять один з половиною, за це ти отримуєш <clears throat> подвеску з двох боків, ти отримуєш батарею на тринадцять ампер при сорока восьми вольтах, що дає, множимо, шістсот, ну там п'ятсот дев'яносто сім ватт годин. Тобто це охренительний запас. У конкурентів усіх батареї там на десять там, з копійками ампер. В общем, і на сто ватт годин приблизно менше, там в районі п'ятсот, там чотириста з чимось. А це означає там, ну, кілометрів там сім, вісім, десять, там п'ять, де як, запасу зайвого ходу. Тобто раз, тут уже став, а та ти ще шпариш на Мавіки, Навіки. <clears throat> NAVEE G T X Max. Є аналог ще круче NAVEE S T X Pro, по-моєму. В нього Як там подвеска, ой боже, еластомерна називається. Ну, тобто такий рычаг, звідси виходить рычаг, ну так, винос виделки ще круче, але тут я показував, що винос п'ять сантиметрів тих навіть приблизно вистачає для того, щоб руль тримав напрямок, нікуди не, не звертав, не хитався по дорозі. Так що все добре в нього з цим. <clears throat> І швидкість е, обмежена європейця, ну, європейськими законами, він сертифікований. Там блямба висить <coughs> алюмінієва. двадцять п'ять кілометрів на годину, але тут, коли руль знімаєш, тут ж чотири гвинтика, білий проводочок, чікаєш. Ну так блогери робили, я не робив, тому що гарантія рік. <laughs> Чікнув проводочок, гарантії нема. Отаке. То, можливо, буде сорок кілометрів на годину, якщо спрацює. Може, зніму відео. А, ну, я так залишати не буду. Скоріше за все, висверлю дирочку, кнопочку зроблю. І щоб режим форсаж або режим європейський, щоб таке було. Він дуже якісно зроблений. Це алюміній такий от фактурний, дуже приємний падлюка. Ці ручки дуже приємні, все ергономічно, все на своїх місцях. Прям, ну, хто їздить, мабуть, робив, видно, для себе, типа. Ці пластик якийсь, хер його знає, дуже міцний, твердий, товстий. Тобто теж все витримує, тобто його вагу. В общем, якісний. А, ну, мотор на чотириста ватт, ну, пікова тисяча. Тобто потужний мотор, двадцять три схил відсотки бере. Я тут по горам, конів, горне місто, по горам тут їздив, витягував там, де той Xiaomi менший, просто ставав, то все тягне, ну, швидкість, там гора там десь відсотків тридцять, може більше. Я отак от йолочка їхав. Ну, він, в принципі, і по прямой витягував, тільки швидкість до п'ятнадцяти кілометрів на годину падала, але тягнув. Ну, так їх краще не навантажувати, все ж таки там мотор жаліти, щоб довше прослужив, все таке не згорів нахрен. В общем, зроблено все, як тут. Мотор один, звичайно ж, да. Ззаді нема мотора. <laughs> Ну, тому і клас такий там, там двадцять одна тисяча п'ятсот гривень, <laughs> ну, звичайно, за ці бабки це вполне адекватно. Потужний двигун, запас ходу, ну, ергономіка і все таке. І, і той, що я казав, ес те три, так, там, е, з еластомерною подвіскою, ну там прайс одразу тридцять чотири тисячі гривень. А з такою ж батареєю, я маю на увазі, батарея така ж сама, тридцять, е, ну, тринадцять ампер, да, там, на сорок вісім вольт.
Є ще у Xiaomi офігенський. Xiaomi там, як там, чотири Max чи чотири Pro Max, по-моєму, да, Xiaomi чотири Max теж з такою з рычажною подвескою, цією еластомерною. Там батарея менше. То й можна було в якомусь магазині Жук, по-моєму, за двадцять п'ять щось з копійками купити. Ну, в общем, там двадцять шість я обійшовся. Але там батарея на десять ампер. Тобто, ну, блін. І тут пишуть е, запас ходу сімдесят п'ять кілометрів. Ну, <laughs> розуміємо, це вони не придумали, со стелі взяли. Це, як там, я читав, там сертифіковано оці у них заміри. Тобто рівненький асфальт, людина сімдесят п'ять кілограм в шлемі і швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину фіксує. І рівненько їде, тихесенько, рівненько їде, їде, ніяких гальмувань, ніяких перегазовок. І ось от такому там десь по стадіону, мабуть, їздить, щоб вітру не було. І так він наїжджає, така легенька людина з швидкістю п'ятнадцять кілометрів на годину наїжджає сімдесят п'ять кілометрів. Але я важу вісімдесят п'ять і по горам тут газую наш режим, само собою, той спорт. Подвеска дає возможность, можливість їздити по всяким щебенкам, херенкам, блин, по бетонним этим плитам. І, в общем, э, ну так, в районі тридцяти кілометрів тут по горам шпариш. Ну, по рівному, я так розумію, набагато далі проїду. Ну, я так далеко не їздив, кілометрів десять туди назад по рівному проїздив, щось там. І вийшло приблизно п'ятдесят відсотків. Тобто, ну, кілометрів сорок, сорок я по рівному проїду. Але це теж, це ж з прогазовками, то есть двадцять п'ять, форсаж, тормознув, там, разожало, то есть не в такому режимі, э, п'ятнадцять кілометрів. То есть, офігительний самокатик. Саме в цьому вибір пав на нього. Вони у нас якось не розповсюджені, то що я по блогерам дивлюсь, там Америка, Німеччина, Іспанія і Франція. Чотири країни чогось. Ну, відіки викладуть. Ще якісь латиноси були. Ну, то я не зрозумів, чи то, блін, Іспанія, чи то Латинська Америка, щось там. Ну, не роздивлявся, неважливо. В общем, така історія. Купив, а, від'їздив, це ж я вже півтора місяця вже приблизно. Да. І по грязюки, і по морозу, і по снігу. А, ні, ну сніг такий був, не сніг. Зараз сніг випав, але мені ліньки витягують його, не поїду. Ну, цей, то есть, по морозу батарея ж коли їде, мотор гріється. З квартири виносиш, воно тепле, газуєш, воно гріється, тобто не замерзає. І коли там приїхав, я теж приміщення заніс, ну, склав його, приміщення заніс та і все. Склав, потягнув, другий запобіжник. Ну, все як у Xiaomi вообще. Клас. І двадцять три кілограма. Качай біци. Отаке.
Клац, зачепилась, ну а потім вже фіксуєш. Отака історія. Так що шпарить дуже класно. По калюжам, по грязюкам. Впав два рази вже.
Самокатики мій, ти такий красивий, ти такий швидкий.
Тобто, буває.